Українське слово у сусідню Польщу. Рівненська обласна бібліотека для молоді організувала збір книг для комплексу шкіл з українською мовою навчання у містечку Гурово-Ілавецьке. Це вармінсько-мазурське воєводство на півночі Польщі, яке має тісні економічні та культурні зв'язки з Рівненщиною. Вже у перші дні збору рівняни почали приносити книги з домашньої колекції. Долучилися до ініціативи і місцеві письменники.
Серед уже збору є книги наших місцевих авторів, є Кідрук. Вчора в нас був подарунок від Романа Новікова, його книга «24 лютого». Є збірочка віршів Наталки Демидюк. І сподіваємося, що до закінчення збору наші місцеві автори також долучаться і подарують свої книги для цього навчального закладу.
Окрім того, що принесені книги обов'язково мають бути україномовними, бажано, щоб вони були новими або у хорошому стані. Рівнянка Анастасія дізналася про збір у бібліотеці із соцмереж і вирішила долучитися. Перебравши домашній архів, знайшла те, що, на її погляд, буде цікаве школярам.
Завжди намагаюся долучатися до різних акцій, зборів. І сьогодні принесла також свої книжки своєї дитини. Ми вже з нею почитали книгу, і тому я передаю цю книжку діткам. А також свою улюблену книгу Гаррі Поттера «Від серця відірвала», щоб подарувати її діткам.
Анастасія додала, що чимало її знайомих після початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, і для цих людей важливо зберегти рідне, а найкраще це можна зробити завдяки поширенню та популяризації українського слова у літературі, кіно чи музиці.
Є знайомі, які зараз за кордоном, і навіть дітки навчаються просто в польській школі, і там є велика потреба в українських книжках, і навіть для свого дозвілля.
За перші 4 дні збору рівняни принесли більше 3 десятків книг. Усі, хто хоче долучитися і готові поділитися своїми літературними дарунками із співвітчизниками, можуть це зробити до 27 вересня. Рівненська обласна бібліотека для молоді знаходиться на вулиці Київській, 18. Книги приймають у відділі абонементу. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.